В дві тисячі вісімнадцятому році ФБР закрили канадську компанію Phantom Secure. Phantom Secure виробляли девайси, які розповсюджувалися серед глав бандитських синдикатів. Це були модифіковані BlackBerry девайси, де були витягнуті камера, геолокація, джі пі ес і так далі. Всередині був проприєтарний софт. Софт для месенджингу. І от ці девайси використовувалися бандитськими синдикатами для того, щоб просто переписуватися. сі і о компанії Вінсент Рамосу в ФБР запропонували співпрацювати, і вони з нього вимагали ключі, такі улюблені ключі до переписки, про які ми всі любимо говорити.
Ключ! Де ключ? Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу.
А також, в принципі, вони йому пропонували співпрацювати для того, щоб витягнути інформацію про їх клієнтів. І тут треба віддати належне Вінсенту Рамосу. Він виявився нормальним таким бізнесменом, та його клієнти були бандитські синдикати. Але ні ключі, ні співпрацювати з еф бе ером він не вирішив.
Я нормальний хлопець, у мене все є. Мене ума нема.
І тому Вінсент Рамос пішов в тюрму, де і зараз сидить.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Але виявилась величезна ніша. Для бандитів виявився вакуум, який треба було заповнити, тому що вони не знали, що використовувати для того, щоб переписуватись один з одним і для того, щоб це ніхто не побачив. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, як еф бе ер запустили цілу компанію, виробляли свої власні гаджети на базі своєї операційної системи для того, щоб розповсюджувати месенджер серед бандитських синдикатів, які можна було б прослуховувати.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.
Де знайти нормального психолога і не бігати з цим питанням по друзях, знайомих чи колегах? В такі часи живемо, що кукуха періодично протікає.
Ну, с головушкой есть проблемы.
Тож треба про себе турбуватися. Звертатися за допомогою до психолога абсолютно окей, норм і дуже навіть клас. По факту, це такий собі стендап, де ви можете на сеансі розповісти реально все, що завгодно, поділитися будь-якими думками і почуттями, і вас підтримують у цьому. Ну і вся увага присвячена лише вам. На платформі Mindly можна обрати спеціаліста за будь-яким запитом та бюджетом. Повірте, тут ви ну точно знайдете когось толкового, бо у всіх психологів мінімальний стаж роботи три роки, підтверджена освіта та багато годин практики за спиною. Забронювати сеанс можна на сьогодні, завтра або будь-який інший зручний час. Сесії проходять онлайн, що ну дуже зручно. А для вас, мої котани, знижка двадцять відсотків на першу сесію з любим психологом на Mindly за промокодом maleev двадцять. І якраз ідеально, щоб спробувати і почати терапію. Посилання у описі до цього відео.
Kitchen nerd.
Після того, як закрили Phantom Secure, виявився отакий от величезний вакуум. Бандитам треба було якось переписуватись, але що використовувати вони не знали, бо Phantom Secure немає, гаджетів немає, ніхто нікому не вірить. При цьому ФБР вже піймали чувака, який займався схожим девайсом для того, щоб заповнити нішу Phantom Secure. І в дві тисячі вісімнадцятому році ФБР разом з Австралійською федеральною поліцією починають операцію. Операцію, яка буде називатись Operation Trojan Shield. Що вони роблять? Із-за того, що вони закрили Phantom Secure, в них була база клієнтів Phantom Secure, які купували там гаджети для того, щоб, ну, розповсюджувати серед своїх бандюків для того, щоб переписуватись. І вони поймали іншого бізнесмена, який в даному випадку погодився співпрацювати для того, щоб запустити лінійку власних девайсів. Девайси Anom рекламували серед бандюків як новий, самий безпечний вид спілкування один з одним. Anom – це були перероблені Google Pixel девайси. В них також був витягнутий мікрофон, в них була витягнута камера, там не було джі пі ес-модуля, і вона працювала під операційною системою, яка називалась Arcane о ес. Arcane о ес – це був модифікований Android, і крім того, що там були виключені кучі, кучі настроїк і так далі, вони допомагали вам запустити два різних аккаунта. Один аккаунт, який запускався через один пін-код, це був аккаунт приманки. Якщо хтось пробував ваш девайс, ви могли показати, що у вас там якісь фейсбуки стоять, інстаграми і так далі. Нічого, нічого там не було. При цьому половина застосунків там не працювали, фотографії там запускались кожен раз, коли ти логінився під цим decoy аккаунтом. І в демо-відео, як працювала Arcane о ес, яке я знайшов в інтернетах, чомусь було дофіга українських номерів. Чому? Хрен його знає, можливо, ці ребята допомагали створювати Arcane о ес. Але з іншої сторони, якщо вони це створювали, нафіга вони свої номера туди піхнули, я хз. З іншої сторони, якщо ви запускали інший аккаунт, там було тільки декілька застосунків: настройки, книга контактів і калькулятор. Та, саме калькулятор допомагав вам запустити Anom Messenger. Ви реально вводили там пін, зажимали знак дорівнює, і тоді запускався месенджер, який мав би бути сек'юрним, схованим, мав би мати end-to-end encryption, за допомогою якого клієнти Anom могли пересилати один одному сек'юрні месенджі, які точно ніким не відслідкуються. Але при цьому в кожному месенджері був бекдор, бекдор, який відправляв повідомлення, які відправлялися один одному на сервера ФБР. Розповсюджували це досить цікаво. Один з клієнтів Phantom Secure – Хакан Аюк. Хакан Аюк був дуже відомий в кримінальному світі і мав свою репутацію. І ось до нього відправили першого агента, який показав йому цей телефон і запропонував бути розповсюджувачем телефонів Anom. Та ФБР взяли бандюка для того, щоб він був торговим представником компанії Anom, яку ж вони самі створили для того, щоб слідкувати за бандитами. І Хакан Аюк зробив офігенну роботу. За допомогою нього почали розповсюджуватись перші телефони, і в результаті за декілька років, за які Працювала ця компанія, ФБР виробила тринадцять тисяч девайсів, з яких одинадцять тисяч було продано і розповсюджено. При цьому їх продавали по ціні дві з половиною тисячі баксів, що, в принципі, досить дофіга. При цьому, для того, щоб все працювало, ФБР навіть запустили якусь внутрішню компанію по маркетингу, helpdesk, support. Ну, коротше, вони зробили все, що якщо би у бандюків були якісь питання, якісь технічне нерозуміння, вони могли подзвонити по спеціальному номеру і отримати конфіденційну консультацію. Я просто уявляю, як в ФБР пацани угорали, а коли їм почали дзвонити як в кол-центр для того, щоб, о, ви знаєте, я не знаю, як тут запустити якийсь застосунок. Ну, коротше, реально, але вони ці всі штуки запустили для того, щоб було повне почуття того, що все серйозно і все правильно. Навіть той софт, який був розроблений, там було виключено куча настроєк, там можна було а, наконфігурувати так, що якщо пін-код введений неправильно кілька разів, а всі дані видалялися. Там був виключений pattern matching. Там а, навіть коли вводився пін, постійно мінялися а, місцями всі кнопки для того, щоб не можна було вгадати пін по відбиткам або по тому, як ви там наляпали на свій екранчик. Коротше, це був досить дивно захищений телефон, але з невеличким бекдором. Ну, крім того, що месенджер запускався через калькулятор, все воно виглядало досить legit. І, як ми бачимо, велика кількість бандюків на це купилися і купили ці девайси і почали використовувати в своєму бізнесі. Але що цікаво, що навіть тому, що ФБР запустили всю цю штуку, тому що там був бекдор, і тому що всі знали, що цим користуються тільки в кримінальному світі, ФБР не могли читати месенджери, бо в американській конституції є четверта поправка, яка каже, що за людьми не можуть просто так слідкувати. А агентам ФБР треба було мати доступ до е, даних месенджера для того, щоб отримати якісь уліки, які вони б використовували для того, щоб мати можливість слідкувати за цими людьми. Тобто тут якась така а, проблема яйця і курки, тому що вони не могли легально слідкувати за тими, хто вони знали точно кримінал, а в них не було доказів, але щоб отримати докази, їм потрібно було прочитати месенджі, а месенджі вони не могли прочитати, тому що їм забороняла це робити Конституція. Тому перший сервер, який називається iBot сервер, вони запустили в Австралії. Всі ці повідомлення зберігалися саме в Австралії, де відбувалось декодування. Але потім, знову ж таки, по австралійським законам вони не могли передавати ці дані, і треба було зробити якусь мультикраїнну угоду, де дані могли передаватися через третю країну, для того, щоб в кінці кінців ФБР мали до цього доступ. І от в них всі ці проволочки відбувалися декілька років насправді. Для того, щоб в кінці кінців отримати доступ до повідомлень, які ФБР збирали для того, щоб слідкувати за кримінальним світом, було використано аж три країни. Перший сервер був в Австралії, другий сервер передавав дані в Литву, і потім Литва передавала дані вже на сервер в Сполучених Штатах Америки, де агенти ФБР нарешті отримали доступ до месенджерів, які були згенеровані з застосунку, яку вони самі написали. Короче, ви розумієте весь масштаб проблеми. Треба не тільки написати свою операційну систему, свій месенджер, розповсюджити телефони, так ще й зробити величезну глобальну операцію, щоб ці меседжі прочитати. Що саме цікаве, то по закону і по контракту Австралія дозволила читати ці месенджі тільки до сьомого червня дві тисячі двадцять першого року. восьмого червня дві тисячі двадцять першого року, коли доступ до меседжів був втрачений, по всьому світу почалася операція. Операція по захопленню бандитів, контрабандистів, там якісь були байкерські групіровки, той самий Хакан Аюк, якого також заарештували тільки в дві тисячі двадцять третьому році, але ну там всі уліки проти нього були зібрані якраз за допомогою цього месенджера. В результаті того, що ФБР запустили свою компанію по розробці мобільного девайсу, було заарештовано приблизно вісімсот бандитів, що в принципі досить круто, але сама складність цієї операції, ну вона досить вражає. Хоча, коли телефон показали кіберекспертам, які побачили, яким чином запускається цей месенджер, вони сказали, що це театр абсурду, ну але, як бачите, для бандитів це спрацювало. Чому я це говорю? Тому що багато з нас багато разів чули, що а, якісь месенджери, в даному випадку, якщо ми говоримо про Telegram, він відслідковується за допомогою ФБР. І якщо ми будемо брати досвід Anom, це досить така легітимна можливість, тому що, ну, реально все воно схоже, хоч в нас немає доказів, але, як бачимо, досвід західних колег показує, що, ну, дійсно таке може відбуватися. З іншої сторони, велика кількість людей каже, що от Signal – це дуже захищений протокол. І, можливо, це так. Але з іншої сторони, розробку протоколу Signal, який використовується в месенджері Signal і також в WhatsApp, було розроблено за допомогою фондів від так називаємого фонду Open Technology Fund. Open Technology Fund – це фонд, який спонсорує багато різних проєктів, і Signal був одним з них. З іншої сторони, найбільший донор Open Technology Fund, вгадайте хто? Так, Сполучені Штати Америки. Чи є шанс, що там немає бекдору? Є. Чи є шанс, що там бекдор є? Ну, напевно, також є. Що ми можемо вивчити з цієї невеличкої, але, як мені здається, цікавої історії? Те, що спецслужби дійсно можуть слідкувати за людьми, навіть, як нам здається, в легітимному софті. Навіть, як нам здається, в софті, який мав би продаватись як суперзахищений софт. Але з іншої сторони, для того, щоб слідкувати за тобою, ФБР в якийсь момент створили свою мобільну компанію, розробили свій мобільний застосунок і навіть видали свою операційну систему. І при цьому вони ще брали телефони з ринку і якось їх там модифікували. Тому так, ФБР в якийсь момент володіли цілою мобільною компанією. На цьому всьому і найкраще в світі катушики. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар, може ставити спонсором, шліть гроші, оце от все. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.